Всім привіт! Мене звати Віта і я вітаю вас на нашому каналі. Наша команда займається переобладнанням електромобілів і установкою швидкісних портів. І сьогодні я вирушаю в подорож по Європі. Я вирушаю з міста Київ і проїду через такі країни, як Польща, Чехія, Німеччина. І ще хочу також заїхати в Австрію, потестувати зарядні станції і там. Я буду заїжджати на різні зарядні станції, які мені будуть зустрічатися, аби максимально перевірити зарядну спроможність на всіх можливих європейських станціях і доказати деяким скептикам, що все-таки китайський електромобіль може подорожувати по Європі і може заряджатися кругом. Отже, що ми маємо? У нас електромобіль, китайський електромобіль BYD Yuan EV360. Потужність батареї 43 кВт і може він заряджатися до 50. Покажу вам, що ми змінювали в самому електромобілі. Отже, наша команда установила швидкісний порт Chademo. Ось він. В принципі, цього буде достатньо для того, щоб можна було заряджатися на всіх європейських станціях. Що ж я беру з собою в дорогу? Я в дорогу беру з собою всі можливі перехідники, тому що ситуації бувають різні. А саме зараз я вам покажу. Значить, це у нас Type 2. Скоріш за все, такий перехідник буде використовуватися виключно в Україні. Це розрядник, адже мій електромобіль може віддавати електроенергію, тобто я можу підзарядитися від нього. Ну, свої якісь там прибори, телефон, наприклад, і все остальне. Тут Type 2 J1772. Також в європейських станціях найчастіше стоять сокети, тому на всякий випадок я з собою беру ще повільну зарядку з кабелем до 5 метрів приблизно. І також від мережі, щоб можна було заряджатися, на всякий випадок я також беру з собою ще такий зарядний пристрій. Сьогодні на календарі 30 жовтня і в Україні це День автомобіліста, тому я хочу всіх привітати з цим святом. Для мене, в першу чергу, для самої себе це виклик, така подорож відстанню в одну сторону приблизно 2000 кілометрів. Тому я роблю виклик для себе і роблю виклик для свого електромобіля. Я буду його тестувати і ділитися з вами інформацією. В ссылці під В описі під цим відео буде ссылка на телеграм-канал, де ми зможемо з вами ділитися корисною інформацією. Я по максимуму буду все розказувати, але якщо у вас виникають якісь питання, можливо, хтось уже подорожує зараз в Європі, давайте будемо з вами переписуватись, ділитися корисною інформацією і будемо допомагати один одному. Чекайте на мої наступні відео. Сьогодні я починаю свою подорож з міста Київ, і далі ми будемо рухатися вже в сторону Польщі. Всіх чекаю на своєму каналі, підписуйтеся, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію, і переходьте по ссылці на наш телеграм-канал. Всім буду рада допомогти, буду рада дати відповіді на ваші запитання. До зустрічі!